То цей час проводить разом з телекомпанією Умань. Це програма Уманська кухня. Сьогодні ми будемо готувати страву грузинської кухні, що конкретно розповість вам наша сьогоднішня гостя. А я хочу нагадати вам, що учасником програми може стати кожен з вас. Лише треба зайти на наш сайт, заповнити анкету і чекати на наше запрошення. Саме так і зробила сьогоднішня наша гостя, і я рада вам її представляти. Це пані Олена. Доброго дня. Доброго дня. Лін, що сьогодні будемо готувати? Давай одразу розкажемо нашим телеглядачам, що це буде. Сегодня будем готовить мой любимый суп харчо. Вот, но украинизированный. Что нам для этого потрібно? Uh, на ну, оригинальный рецепт супа харчо варится из говядины. Сегодня, на украинский манер, у нас свинина, у нас курица, овощи, ну и специфические грузинские приправы. Так, давай начинать. С чего начнём? Давай, наверное, кастрюльку поставим водичку. Водичку. Поставим водичку. Так. Температура має значення, чи немає. Чи нам просто треба, щоб швидше ну, закипіло? Можна, щоб закипіло. Так, водичку поставили. Що далі робимо? Займемося м'ясом. Нам потрібно нарізати м'ясо не дуже мелкими кусочками. Середніми. Так, Средніми. я тобі допоможу, так? Так, да, звісно. Давай. Середніми кусочками, так? Да? Середніми кусочками. Кубиками. Да. кубиками. Леночка, ну поки ми ріжемо з тобою м'ясо, розкажи нам щось про себе. Чим ти займаєшся в житті? Ой, я щаслива мама. Так. Я витуваю двох синів, На даний момент домохозяйка. А за освітою ти хто? Я фінансист, До цього працювала в банке. В банке. Ми зараз можемо все дізнатися про банківську структуру і усі секрети, але не будемо займатися рекламою банка. Так, не будем вот. обговорити якого банку. Ну, в принципі, якщо нужна консультація, пожалуйста, я могу предоставити. Зрозуміло. Дивись, не не дрібно я поняла. Ні, нет, отличные кусочки. Так. Два сина виховуєш, да? Так. Да. Якого віку в тебе діти? Ну, у мене молодшому 9 років, а старшому 15. У мене випускник в этом году. Дорослий хлопчик, очень даже. А що вони в тебе люблять їсти? Є якась улюблена така страва, от яку якою б ти їх могла порадувати? Ну, конечно, як кожен мальчик дуже сильно люблять піцу. Піцу? Піца у нас, да, коронне блюдо, которое ми готуємо самі. Старший син займається тестом. Младший син, как Пицца. не странно, начинкою. Так, ми порізали мясо, тепер нужно его немножечко приправити. Это я советую по своему опыту. Ми приправляємо його. из замечательной приправки кориандр. Так. Малисунели. Черный перчик. Угу. А это еще червоненькие такие. А это красный пекучий перец. В оригинале его знают целеньким в стручках, а у меня просто молотый. Я на кофемолке перемолола. Так посолили, поперчили, приправили. Що тепер треба робити? А тепер нежно нежно нужно это все перемішати. Так, давай. Щоб воно промаринувалося на буквально минут 5-10. А ти дотримуєшся взагалі якоїсь точної рецептури? Чи так на око, як то кажуть? Ні, завжди тільки на угад. Во всех рецептах, к сожалению. Или к Я не знаю. У мене просто бабушка шикарно готовить кушать. И с детства я смотрела. У нас никогда не было какой-то определенной мерки, всегда была жменька. Жменька, и чтобы не пересолить или не досолить, и чуть-чуть щепоточка. Поэтому попробуем что сегодня так сделать украинский. так. Да. А Зели, ты любишь готова? О, я очень сильно люблю готовить. Для меня кухня это жизнь, так как моих мальчиков кормить нужно, очень вкусненьким. поэтому… Ну, пальчики, я заразумела, что хлопцы тебе допомагают, не Конечно. Спасибо. Так, мясо мы можем отставить в сторону, пока маринуется. И мы займемся овощами. Так, що работа? Давайте все чистити. почистим. Да. Давай. Нам нужно маленький ножичок. Одна луковица. Одна, Одна достаточно. Добре. Картошечка. Вообще классический рецепт супа харчо. Без варится без картошки. Да, но так как мы живем на Украине, очень любим картошечку, очень любим сытные бульончики, овощные и мясные. Поэтому. Тобто ты поэтому... рецепт всю страву украинизовала, да? Ну, не только я. В принципе, очень много ела рецептов. Супа, харчо Кстати, он варится и с рыбой тоже. Він как ни странно, да. Вот, поэтому. И какие тобі наибольше сподобался? Ну. Мені, в принципе нравится украинизированный суп харчо. Це, який ми сьогодні зараз готуємо. А ще що, що любиш їсти? Ой, я очень люблю мясо. Мясо і много. Я, наверное, какая-то неправильная женщина. Все любят салатики, кисломолочне. Нет, я очень люблю мясо. А десерти? взагалі не любишь десерти? Нет, к сожалению, я десерти не люблю и не ем. И не готуешь. Готовлю. Обязательно з десертів? Ой, ну вот, допустим, недавно мы с ребенком спекли шикарный пирог, который смазали сливками взбитыми, с клубничкой. Вот, этот тортик, да, у меня очень быстро, конечно, съелся. И я ты сама готовишь и не пробуешь на ведь Нет, я не пробую. Я не люблю сладкое. А шоколад, розовую. Шоколадку могу себе позволить, Надя. Это женская слабость. Шоколадка это да. Мороженое нет. А шоколадка с удовольствием. Только черный. Геркий, да? Горький. Так, что далее чистый и чеснок. То есть чесночок, пожалуйста. А есть стравы, інших, інших народів, которые тебе тобі... сподобались, если ты колись что-то пробовала. Ну, в принципе, все пробуется, как ни странно, украинизированное. Ну, чист... да, он... В чистом виде, конечно. Нічого не пробувала, на жаль. А поки Лена миє овочі, які ми з нею почистили, я нагадую нашим телеглядачам, що спонсорами нашої програми є торгові марки «Рибак» та «Уменські ковбаси». Смак, якість та доступні ціни – запорука успіху будь-якої страви. Ну ось помиті в нас вже овочі. Що ми далі, Лена, з тобою робимо? Надя, давайте, мабуть, поріжемо картошечку, забросимо її в водичку, а я буду займатися м'ясом. Давай, що мені робити? Картоплю різати? Давай, різати картошку. Режем картошку Не очень маленькими кусочками, давай вот на четыре части. Потому что я потом расскажу один секрет. А зараз расскажи. Сразу поделись всеми секретами. Дивись, это це... еще перерезать? Нормально, нормально. Все детки очень страшно не любят целую картошку в супе, правда? Да. Все обычно, даже мы так в детстве делали, отбирали в сторону тарелочку и кушать ее не хотели. У меня бабушка мудрая женщина. Она всегда брала картошечку, уже готовую и просто толкушечкой прямо в бульоне переминала. И тогда получался шикарный, наваристый бульон, но кусочков картошки в нем не было. И это было очень Але сытный, очень да? Очень сытный, конечно. А цей суп, суп харчо, вин в принципе сытный. Это очень сытный суп. В отличие от других супов, он варится густым. Вот как говорят на Украине, что бложка стояла. Вот, картоплю порезала. Все, забрасывала в водичку. Так, будь ласка. Кидайте в воду. А що будемо з чесночком робити? Дрібненько поріжемо, чим будемо його терти? На... Давай, мабуть, його на терочку. Чеснок нам пригодиться для обжарювання м'яса, Тільки, будь ласка, половину чесночка. На яку тертку терти? На дрібненьку? Ні, от на таку от. Половинку. так? Да? Це у нас вийде десь 5 зубочків. Давай. Ось, подивись, я потерла три зубчика. Достатньо? Достаточно. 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 Так, це ми відставляємо. Що далі? Нам нужна сковородка. Ми зараз будемо обжарювати ласка. м'ясо. На чому ми будемо смажити м'ясо? Начнемо ми з сливочного масла. Так, розуміло. Ось, будь ласка. Спасибо. А скільки треба? Очень-очень Ну, очень, очень ну десь столовую ложечку. Угу. Можливо, я поки поріжу цибулю чи морквиночку. А за класичним так. рецептом морква йде моркво йдеся? Є, опять же много рецептов. За класичним, по класичному рецепту морковка не йде. Украинизовала суп полностью mm -hmm. кавказ. Да, да. Смотри, что мы делаем. Вот у нас разогрелось масло. Так. И мы вот сюда добавляем чесночок. И mm -hmm. сейчас сразу же будем его убирать. Дачі, так, Я наскільки та можна? знаю, не можна смажити чесник, бо він тоді гіркотить до тієї страви. Ми буквально пару секундочок. Нам потрібно mm -hmm. вот вот масло чесночне. Mm -hmm. Ми не даємо з'явитися такому специфічному аромату жареного чеснока. Порізати цибульку? Да, дрібненько? Можна дрібненько. Ріжемо цибульку дрібненько. Чесночок убираємо з масла. У нас буквально столова ложечка масла уже з чесночком. з ароматом чесночка. І на цьому, я так розумію, ми будемо обсмажувати м'ясо, да. А м'ясо ми обсмажуємо до скоринки чи до готовності. Ні, ми слегка на великому огні обжарюємо мясо. Это в принципі, тоже я попробовала, мне так понравилось больше. Тому що Бо, тоже не каждый человек любит обжаренное мясо. У нас мясо замариване. Ой, варене мясо. У нас м'ясо замариноване, тому спеції залишиться на ньому, навіть після обжарювання і в бульйоні, залишиться спеції. Так, готова у мене цибулька. Додаємо От, її туди. Ні, спочатку м'ясо. І можна, пожалуйста, підсоличне масло? Олію. Це наша олія. Олія, яку виготовляє підприємство Інтерес Центр. Ця олія має приємний натуральний смак та не містить домішок і консервантів. І приготована за класичними українськими рецептами. Так, Беремо немножечко подсолнечного масла на сковородочку, так як свинина у нас м'ясо жирне. Так. Дякую. Угу, будь ласка. І тепер сюди викладаємо м'ясо. Я вже неодноразово казала нашим телеглядачам, що, на жаль, ще наші технології не можуть передати той запах, який тут ми відчуваємо. Да. К Тому ви, шановні телеглядачі, можете нам лише заздрити. А запах справді чудовий. Так, а що з морквою робити? Морковку ми поріжемо. Як? Давай я поріжу моркву. А давай такими не дуже великими кубиками. Кубиками. Добре, ріжемо моркву кубиками. Я пока обтарюваю м'ясо. Лєночка, ну м'ясо в нас вже практично обсмажили. Що ми далі робимо? Да, я має таку золотисту корочку. Тепер ми... Його Давай добавляем... я допоможу тобі. Бульйом. Да? Давай. Так, Жир можна ставити для обжарки клучка і морковки. Угу. І на цьому ми ще будемо обсмажувати да, цибулю і да, морку. обов'язково. А коли ми рис будемо додавати? А сейчас мясо покипит буквально минут 10-15. Mm -hmm. И мы бросим рецепт, сварится быстро. А можно чимось рис заменять в цьому супі? Я заменяла перловой крупой. Так. Очень вкусно получается. Хотя это опять же не классический рецепт. И остальные два кусочка. Ой, Все. Так. Ну що. Наше м'ясо вариться в бульйоні. Буде варитися, а ми тепер обжарюємо. Обжарюємо спочатку лучок, потім морковку. А, будь ласка. Так, забираємо досточку. Обсмажується смажується у нас цибулька і морковка. Свинка. І ми вже будемо готувати рис да, для того, щоб да. додати його до нашого бульйону. Так, ми готуємо рис, попередньо ми його промили вже. Можна додавати? Ні, перед рисом давай, мабуть, зробимо заправочку К Угу. поджарки. используется, я використовую соус цибелі. Но возможно аджика, наша домашняя украинская, возможно, перетертые помидоры. Я как раз хотела запитать, я читала що в одном из рецептів додают помидоры, томаты. Возможно, все это возможно. Это на вкус. Мне очень нравится соус добавлять. Слетоматный соус, или томатную пасту даже так. Потому что он дает такую специфическую кислинку. Очень приятную, очень вкусненькую. А сколько потрібно соусу? Ну, соус приблизно... Ну, три столові ложки. Три столових ложки достатньо. Так, це все обсмажується. Будемо ложечкою додавати рис. Тепер ми маленький огонек. Угу. Так, будь ласка, вручаю тобі рис наш. Дякую большое. Добавляємо к нашого бульйону рис. Ну, я тут постежу, щоб не згоріло у нас тут. Так, а рису нам скільки потрібно для цього? Ну, стаканчик рису. Все-таки залежить від того, в якій каструлі ми варимо. І якої густоти суп ви хочете. Так, додали рис, скільки потрібно йому варитися разом з бульйоном і... Ну, Взагалі рис вариться минут 15. Так, а ось це ми вже виключаємо чи нехай на тушиться? Так, да, давай виключимо поджарочку, пусть вона настає. Mm -hmm. Так. Готовий бульон до закипання з рісом і 15 хвилин рис буде готов. А потім додаємо поджарочку і проваримо ще минут 10. А я ще раз хочу нагадати нашим телеглядачам, що спонсорами нашої програми є торгові марки Рибак та уменські ковбаси. Змак, якість та доступні ціни – Це запорука успіху будь-якої страви. Ленка, що ми далі робимо? Практично у нас уже рис зварився. Так, рис у нас заброшен. Нам можна передати картошечку, то секрет, о котором я говорила. Рис твердий, ми його не а для чого ми залишили чесник? А чесночок обов'язково в конці варки додається для остроти, тому що суп харчо спочатку дуже острий суп, острий, ароматний і пряний. Поэтому нам потрібно буде додати чеснок. Да, в принципі, пока так, ми перемяли картошечку. А коли ми туди будемо додавати вже обсмажену нашу цибулю і моркву? Можна прямо зараз. Давай. Лен, а як ти вважаєш, От правду говорять, що справжня жінка може з нічого зробити зачіску салатик і скандал? Я з цим повністю. згодна. А сама скандали ти любиш, сараїтися. Скандали не люблю. Я терпіливий чоловік. Всі знаходимо вихід з положення. Стараюся знайти. Звісно, без скандалів не обходиться. А вдома салати часто готуєш? Салати дуже часто. А які найулюбленіші наші салати? Ой, это, наверное, вкус детства, конечно, салат оливье. Смак нового року. Да, да. Який новий рік без олів'є, нашого традиційного? А ще, а щось, щось таке екзотичне. Очень сильно люблю морепродукты, поэтому салат із морепродуктами у мене часто є на столі. Потерла я часничок, весь потерла, так? Так. Пока можна заняться зеленью. Так, давай, будь ласка. А можеш Звичайно. Я беру укропчик. Так, це ми відвигаємо в сторону. Беремо інше. Цей суп любить дуже-дуже багато зелені. Ну, в принципі, як вся кавказська кухня. Вот. тому зелені ми сьогодні не будемо жаліти. Усю петрушку різати можна половиночку. Половиночку. А як ти вважаєш, що правду говорять, що готувати потрібно ну, з гарним настроєм, щоб страва вдалася? Конечно. Чи це не важливо? Ні, ні, це дуже важливо. Коли я готую, я люблю пети. А що любиш співати? Дуже люблю український фольклор. Угу. Яка пісня найулюбленіша? Ой, пісня про маму в полні, которую Угу. Вот, Очень люблю эту песню, але в принципе, В принципе, люблю все. Угу. И петь, и слушать. Да. А, конечно, как же, любое блюдо требует, оно как-то навеивает какие-то воспоминания. Вот. И под каждое блюдо отдельная песенка, какая-то особенная. У меня бабушка, допустим, когда-то пекла пирожки с творогом. И она пела песню. я до сих пор забыть не могу. Ой, чула-чула-чула, ой, чула-чула-ты, любив козак дівчину із сиром пироги. Вот, поэтому, в принципі, душа должна быть в любому блюді. Тобто ці цю страву ти асоціюєш саме только, з бабусею своей. Так, ну, з ризолами. Так. так що зелень у нас готова, ми можемо зараз забрасувати приправи. Так, посолимо, поперчимо. угу, і приправки. Так, давай нагадуємо, що це за приправи. Так, Лавровий наш. листик обов'язково. Один, да, один, но большой. В конце варки добавляем, потому что он тоже дает при варке горечь. Кориандр обязательно и побольше. Хмели-сунели. Так, а острый цвет? и красный острый перец. Я его немножко добавлю, потом каждый себе по вкусу, потому что, как я говорю деткам, детки у меня очень острые, они любят. Солимо? Солимо? Я, так? Да, Довіряєш? Так. Да. Багато солі потрібно? Хватить. — Так. Досолимо, якщо потім так. потрібно буде. Соль і перчик обов'язково. — А ти пробуєш страви, коли готуєш? Я пробую в кінці. — Достатньо, бо я зараз насиплю. Достатньо. Пробуєш в кінці, так? Да? Да, так, тільки в кінці. І тепер ми можемо. Треба додати зелень. І довести его до готовності. Чесночок ми ж не додаємо, да? тільки зелень. Зараз поки тільки зелень. Буквально вона перекипить і ми додаємо чесночок. Я додаю половину зелені. А це залишаємо для того, щоб прикрашати. В принципі, теж по вкусу. Хто-то любить сирою, хто-то любить. А ти поваренную. багато уваги приділяєш, коли готуєш, коли подаєш страву. Саме сервірування. От як ти вважаєш, це важливо, щоб страва виглядала гарно, апетитно? Це обов'язково. Обов'язково. Мішаємо. Перемішуємо. І все. Вот Тепер можна додати чесночок. Чесночок Я теж буду весь... Не буду весь добавлять тому що теж кожен себе по вкусу. Так, ну і поки пару хвилин ще наш суп вариться, давай нагадаємо нашим телеглядачам, що ми за чим робили, що використовували і скільки нам чого було потрібно. Посмотри, в очередь, м'ясо на вкус, свинина, говядина, курятина. Кому как вкуснее, как удобно. Картошечка обізите. Морковка, лучок, рис. Приправи, взяли і в принципі чеснок обов'язково. В принципі, суп готов. Ну, практично готовий у нас вже суп. Ми можемо брати тарілочки, в які ми будемо його насипати, так? Да? Так. Да. Так. Ну, пробуємо. Керуй. Виключаємо. Виключаємо плиту. Знімаємо кришку. Я ще раз предупреждаю, це дуже густой суп. Поэтому... Надюш, ты любишь мясо? Дуже. Я тебя побольше покладу. Так, а я буду прикрашать зеленью, да? Да, пожалуйста. А чеснок мы сюда уже накидаем? А ты попробуй. Если тебе нужен чесночок, ты его добавляй. Угу. Така краса, шановні телеглядачі, у нас вийшла. Пахне просто чудово. Лєночка, я хочу тобі подякувати за те, що ти знайшла час і завітала в нашу програму. Хочу подарувати до твоїх зелених очей тобі фартах з логотипом нашої програми. Спасибо большое. Я сподіваюся, ти обов'язково його будеш вдівати, коли будеш готувати вдома. Спасибо. А також я хочу подарувати тобі подарунок від нашого спонсору, показу, магазину Панночка. Окрім сувенірної продукції, тут ще є і картка на 10% знижку в магазин Панночка. Я думаю, що ти будеш задоволена і обов'язково станеш їх постійною клієнткою. Будь ласка. Дякую большое. Ну що, шановні телеглядачі, залишається побажати вам смачного і нагадати, щоб ви не забували і надсилали анкети на нашу електронну пошту. Усього вам найкращого.